Ми Дениса Овсяннікова запитували, що він казав в перерві команді, що вони вийшли такі заведені, можна сказати, перебороли е, Кардинал в другому таймі. Е, Що сталося з Кардиналом після перерви? два нуль вели, потім одразу пропустили, якось не пішла гра в другому таймі.
Ну, перш за все, звичайно, неприємно програвати вдома, тим більше ведучи після для першого тайму два нуль. В другому таймі нічого, налаштовували, знали, що зараз команда піде в пресинг, були готові до того. Просив хлопців не привезти собі, але причини мені відомі. Будемо працювати над тим. Не хватило фізичних якостей в другому таймі, не хватило емоцій після другого м'яча, що мали більш сконцентровано зібратися, почати більш грати в обороні строго, то ми навпаки з кожною хвилиною так тухли, тухли, і як результат три два. На жаль, не вдалося зрівняти на п'ятого, хоча там були свої моменти, навіть після того, як три два, поступаючи, взяли тайм-аут, одразу в Горпинича момент, вдало зіграв воротар, не використали там ще свій момент, не зрівняли. Прикро, звичайно, поступатися, тим більше вдома, але ще перед нами багато матчів, попереду плей-офф, попереду ще три кола. Будемо поправляти свою гру і розбирати помилки, щоб надалі не пропускатися таких помилок і таких матчів було якомога менше.
Ви сказали, причини відомі. Е, Які саме це причини?
Не хочу озвучувати. Ми знаємо, команда знає. Виснажені, але будемо працювати, поправимо декілька незапланованих мікротравм, переміна четвірок і трошки не те, що ми планували в грі. Хоча в першому таймі все, все виходило, все мінімум моментів біля наших воріт, але кажу, що не, не вистачило емоцій, не вич-, не вистачило фізичних кондицій і зібраності в, в другому таймі.
Чому Вол- Володя Кручок не зіграв сьогодні?
Отримав травму, травму за два тренування перед матчем. Не зміг взагалі навіть, навіть, навіть на якихось уколах нічого не допомогло. Тому я кажу, ще попереду багато матчів, нам не потрібно форсувати події. Краще, щоб зараз е, ті гравці, які мають мікроушкодження, відновилися і підійшли в повній готовності до вирішальних матчів.
Дякую.
Дякую.